Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика. Згадаємо геометричні фігури. Це круг, овал, прямокутник, молодці, трикутник, квадрат та ромб. Діти, геометричні фігури можна вживити, перетворивши їх у якісь предмети. Ось у мене круг. Я сюди прикладаю палички рахувальні, і у мене що? Сонечко, яскраве сонечко. Тепер я до прямокутника прикладаю овал, і у мене що? Що я отримала? Дерево. А квадрат та трикутник – будинок. А приклавши ось так три трикутнички, я отримала таку красиву ялиночку. Ви теж виготовте, будь ласка, і пришліть мені своє відео. Але сьогодні ми ще, дітки, познайомимося з вами із знаками порівняння. Знак більше, знак менше та знак дорівнює. Ви познайомитеся з ними, коли переглянете повчальне відео.
Вивчаємо знаки більше, менше і дорівнює. Подивіться, будь ласка, уважно на цю картинку. Порахуйте, скільки курчат намальовано ліворуч. 3. Порахуйте, будь ласка, скільки горобчиків намальовано праворуч. Теж 3. Курчат стільки, скільки і горобчиків. Їх порівну. Між курчатами та горобчиками можна поставити знак дорівнює. І це означає, що їх однакова кількість. І промовляють однаково, порівну. А ось наступна картинка. Подивіться, будь ласка, уважно і порахуйте, скільки рибок намальовано ліворуч. 4. Тепер порахуйте, будь ласка, скільки жабок намальовано праворуч. 2. Чого більше? Рибок. Чого менше? Жабок. Який же знак нам треба поставити між рибками і жабками? Зараз це ми з вами з'ясуємо.
Для порівняння чисел або кількості предметів у математиці використовують спеціальні знаки. Слово менше позначають ось таким знаком. Слово більше ось таким. А промовляють: жабок менше, ніж рибок. Рибок більше, ніж жабок. Це знаки диваки, бо крутяться то ліворуч, то праворуч і все порівнюють. Повертається де більше, аж ротик розкриває від подиву. Ось так. А повертається кутиком у бік, де менше, ображається і ротик закриває. Ось так. Там, куди розкрив ротик, цей знак, там завжди більше. І знак дорівнює теж полюбляє крутитися. Але як би він не крутився, він завжди однаковий, бо вказує однакову кількість предметів. Ось такі ці дивні знаки. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Порівняйка». Вам необхідно порахувати кількість предметів на картинках і поставити між ними знаки більше, менше чи дорівнює. Ну що, гра починається.